Пірнути на глибину понад сто двадцять метрів. Тепер це зробила людина. Французький фрідайвер Арно Жеральд побив черговий світовий рекорд. Спортсмен занурився в ластах без спорядження на глибину сто двадцять два метри. двадцятисемирічний фрідайвер побив рекорд на щорічних престижних змаганнях Vertical Blue на Багамських островах. Спортсмен був під водою три хвилини тридцять чотири секунди. Із них сто п'ять секунд він спускався, а сто дев'ять піднімався.
Hello, my name is Arnaud Gerald.
Вітаю, мене звуть Арно Жеральд, я французький фрідайвер, маю вісім світових рекордів і сьогодні я встановив ще один.
I'm a freediver. I have eight world record, and today I set another one here in Bahamas Vertical Blue competition.
Це було занурення на сто двадцять два метри у біластах. І мені дуже сподобалося це занурення.
It was at one twenty-two meters in five feet.
Для першого дня змагань це було сильно. Я тренувався для цього всю зиму і я щасливий, що зробив це тут, на Багамах.
All hundred feet. And, uh, I really enjoyed this dive. It was a strong one.
За кількістю побитих світових рекордів із фрідайвінгу француз перевершив зірку дев'яностих італійця Умберто Пеліцарі. Той встановлював світовий рекорд шість разів. Змагання Vertical Blue відбуваються з дві тисячі восьмого року. Цього разу в них бере участь сорок чотири провідних фрідайвери з усього світу.